Малята, всім привіт! Сьогодні я вам пропоную послухати твір, який називається «Листопад». Малята, послухайте та подивіться відеоряд і подумайте, яка за характером була музика. Бадьора, спокійна, лагідна, швидка, весела. Вона була голосна чи тиха? Отож, малята, яка за характером була музика? А вона була спокійна, лагідна, не дуже голосна. Правильно? Отож, малята, давайте ми з вами зараз пограємо в гру із своїми лялечками або ведмедиками. Гра називається «Лялька танцює і відпочиває». Вам потрібно буде бути дуже уважними. Коли буде звучати тиха, спокійна і лагідна музика, ми будемо лялечку колисати. А коли музика буде швидка, весела, бадьора, то ви будете з нею танцювати.
Думайте, що робить лялечка?
Котику сіренький, Котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, котик воркотати.
Подумайте, що робить лялечка?
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, котик воркотати.
Молодці, малята! А зараз я вам пропоную заспівати пісеньку, яку ми з вами вчили на минулому занятті.
Завітала осінь, сад наш пожовтів, і березки в гаю стали золоті.
Співів солов'їних нині не чувать. Відлетіли наші птахи зимувать.
Малята, тепер давайте ми з вами повторимо таночок, який ми з вами вчили на минулому занятті.
Всі затопали ногами і вдарили каблучками. Раз, два, ще разок, той веселий настанок. Гарний танець дітвори, у долоньки раз, два, три, раз, два, ще разок, той веселий настанок. Потанцюйте разом з нами, помахаємо руками. Раз, два, ще разок, той веселий настанок.
Малята, зараз я вам розкажу про музичний інструмент, який називається бубен. Це дуже поширений ударний музичний інструмент з невизначеною висотою звуку. Має вигляд круглого тонкого дерев'яного обруча, з одного боку обтягнений шкірою, з протилежного боку натягують жильні струни або дротики, на які підвішують дзвіночки. У спеціальні прорізи монтують металеві брязкальця, що за формою нагадують тарілки від барабана, тільки в мініатюрі, тобто маленькі. Ось так він звучить.
Малята, на сьогодні наше музичне заняття завершено. Ми з вами повторили таночок, повторили пісеньку, послухали твір, пограли в гру з лялечкою або ведмедиком, дізналися, який музичний інструмент називається бубном. До нових зустрічей, малята! До побачення!